Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу, який обрав його творцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень.
Під думи народні налаштовував свою ліру Кобзар. Тому й оживало в його полум'яному слові все те, що було в глибині душі народу.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі от світу, шукать собі щастя на горе привіту, і ласки у зірок, у сонця просить. У світі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку, здаюсь, я не любий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних Дітей. Чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає не рідних дітей?
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя.
Ми будем його славить перед цілим світом. Живе й святе Шевченківське ім'я.